Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Вітаю глядачів каналу Т С Н точка ю а. У нас сьогодні в гостях Ярослав Чорногор, директор програми «Російські та білоруські студії» аналітичного центру «Призма». Ярославе, вітаю, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ярославе, давайте розпочнемо наше обговорення от з недавньої заяви терориста Ігоря, Ігоря Гіркіна, який, ну от не дивлячись на те, що знаходиться під вартою в московському СІЗО, у своєму телеграмі заявив про бажання висуватися у президенти Росії. У своєму недавньому звіті аналітики Інституту вивчення війни американського оцінили цей крок, і вони от вважають, що до влади Гіркін, звісно, не прийде, я з цим погоджуюсь, в принципі, з ними, але втім, такою заявою він зробив черговий політичний маневр. Ярославе, на вашу думку, що це за маневр та чого хоче досягти цим Гіркін?
Ну, я думаю, що це була просто привернення уваги до своєї особи, оскільки до політичних перегонів за крісло президента Росії ще зарано. А от привернути до себе увагу, щоб, можливо, представники російської влади пішли на якісь певні перемовини з ним, тому що, ну, не дивлячись на формальну заяву, що от він би пішов би президенти, там є кілька пасажів стосовно самого Путіна, і вони досить м'які. І якщо порівнювати з попередніми заявами Гіркіна, в принципі, за які його, певно, і закрили у в'язниці, то виглядає як, знаєте, таке певне підлизування до Кремля і до Путіна особисто. Ну, Путін там такий, такий добрий, такий довірливий, да, повірив там українським президентам, повірив західним партнерам. От Гіркін би такого не зробив би. Ну, знаєте, це трошки смішно.
На вашу думку, вдалося Гіркіну привернути увагу а, до себе, чи це все вже марно?
Ну, знаєте, певну увагу він привернув, дивіться, ми ж з вами обговорюємо це. Мені здається, що в Росії це скоріше там серед владних кіл, можливо, викликало якусь посмішку, але тим не менше, якби такої мінімальної уваги він до, до себе добився. Тому будемо дивитися далі. Ну, ре, реальність таких якби закликів, вона сумнівна, однозначно сумнівна.
Тут я хотів би з вами погодитися, тому що, наприклад, його соратники, тобто оці в минулому члени спілки, як, як вони називаються, сумних патріотів чи обурених патріотів, правильно сказати, вони ну, не підтримали, вони сказали, що вони не знали, що Гіркін буде висувати свою кандидатуру, тож ну, не, не підтримали його також. Але, Ярославе, от за моїми спостереженнями, втім, от єдиною пасіонарною, тобто такою активною силою в Росії були ось саме ці так звані турбопатріоти, це любителі Гіркіна, любителі, любителі Пригожина, які, в принципі, були такими двома, двома фігурами, які очолювали, очолювали різні сторони такого табору. От Пригожина вже ліквідовано, а Гіркіна зараз, ну, його закрили і, скоріше за все, не відпустять або із СІЗО, або він піде до тюрми. На вашу думку, хтось спробує в Росії очолити оцю ультрапатріотичну, ультрапатріотичну нішу в російському інфопросторі, яка, в принципі, звільнилася, і хто це міг би бути, на вашу думку?
Знаєте, на сьогодні я таких осіб не бачу. Більше того, якби я думаю, що ближчим часом ніхто і не ризикне з цього поля, тому що, як ми ну, вже ви назвали ці прізвища, і один, скоріш за все, якби загинув на, під час падіння літака, інший сидить в тюрмі, і я думаю, що мало бажаючих повторить ту чи іншу долю. А політична гра, вона почнеться вже ближче до того моменту е, виборів, президентських, зокрема, і або в разі, якщо буде якась чергова криза і буде здаватися, що Путін там ослаб, тоді хтось, можливо, візьме на себе цю роль, або його призначить, ну, якщо вже ближче до виборів, для того, щоб сконцентрувати електорат. Я думаю, що, можливо, якраз оця заява Гіркіна і є такою, знаєте, якби заявкою наперед, що от коли будуть президентські вибори, ви не забудьте про мене, я там на себе візьму певну частину електорату, яка там точно не піде за Путіна, але треба її сконцентрувати, і щоб вона не виступала проти режиму кардинально, щоб це був процес керований, а не хаотичний. Думаю, десь так.
Одна от, е, журналістка російська е, відома, Собчак, вона у день е, вбивства Пригожина, вона написала так, е, ну, в принципі, коротко, але е, багатосмисленно, написала в своєму телеграмі, що в Росії було дві людини, які мали приватні армії, це Пригожин та Кадиров, і, в принципі, Пригожин, Пригожина вже ліквідовано. Цим вона натякала, що, мабуть, наступним може бути Кадиров. На вашу думку, чи зберігає ця людина якісь політичні е, сили в Росії та політичні амбіції?
Ну, стосовно амбіцій нам важко казати, бо все, що говорилося про Кадирова в плані перспективи там його якоїсь політичної активності на всеросійському рівні, ну, це такі, знаєте, версії, припущення експертів. Сам він ніколи не говорив про якісь більші амбіції, чим очолювати Чечню. Я думаю, що він все-таки буде зосереджуватися на утриманні влади в Чечні, власної влади або його клану, можливо, там передати владу сину, контрольовано передати. Бо він розуміє, що поки його підтримує так званий федеральний центр і платять величезні субвенції Чечні, він тримається. Але якщо величезна криза почнеться в самій Росії, ну, вже йому потрібно буде якось реагувати. І я не дуже вірю, що його цікавить, там, не знаю, місце в Кремлі. Я думаю, що його апетити, його амбіції розповсюджуються в першу чергу на Північний Кавказ. А от там можуть бути серйозні навіть бойові зіткнення і якісь реалізація якихось амбіцій Кадирова, тим більше, що він єдиний із таких царьків, да, який на Північному Кавказі дійсно володіє серйозними збройними силами, власними, я маю на увазі. Тому там інгушам чи іншим народам Північного Кавказу може бути нав'язана воля якраз Кадирова через його збройні сили.
Також, ну, в принципі, як вже підтверджували низка російських ЗМІ, у Кремлі активно готуються до виборів, от, зокрема, підбирають кандидатів у суперники Путіну. Я не хотів би звертати увагу особливо на кандидатів, тому що, ну, у будь-якому випадку, як вже кажуть багато аналітиків, ну, в будь-якому випадку виграє Путін. Навіть його речник Пєсков раніше казав, що вибори в Росії зараз, я його процитую, питання скоріше бюрократичне, ніж політичне, але, ну, напевне, що треба точно відмітити, відмітити, вперше Росія входить у свій цей, ну, хоч і псевдовиборчий, але виборчий процес у стані війни, зокрема, от постійних обстрілів українськими безпілотниками. А, Ярославе, на вашу думку, чи змінює цей фактор якусь політичну рівновагу в Росії і чи шкодить це рейтингу Путіна?
Ви знаєте, питання досить непросте, оскільки дуже багато буде залежати від рішень, які буде прийнято в самому Кремлі, які рекомендації будуть надані тим структурам комунікаційним, які супроводжують Кремлі, Кремль і Путіна, зокрема, які будуть спущені вказівки медіа російським і, відповідно, як буде, що буде висвітлювати російська пропаганда. Наразі вони, да, називають прильоти безпілотників терористичними актами, але оскільки поки що не було, ну, жертв серед мирного населення, ювелірна робота українських військових, які направляють ці дрони виключно по військовим об'єктам, вона не дає підстав для такого широкого використання, ну, і розбудови якогось негативного образу українців через нальоти безпілотниками. Але все може змінитися, і більше того, я не виключаю, що сам кремлівський режим може створити якісь вибухи на цивільних об'єктах, звинувативши Україну в цьому і цим живити якби підтримку Путіна.
Тож, на вашу думку, обстріли Росії скоріше об'єднають росіян, да, навколо Путіна, ніж якось, не знаю, нашкодять його рейтингу?
Ну, якщо е, удари будуть, наприклад, точечні і ефективні, і будуть демонструвати слабкість Путіна, то, можливо, буде ефект, навпаки, там, е, відмови від Путіна. Але, ну, потрібно розуміти російську дійсність, там формується не за рахунок реальності, а за рахунок там видуманих і створених картинок. Тому чим ближче вибори, тим більше, я думаю, буде таких версій і сценаріїв, які будуть зосереджені на тому, щоб підтримати Путіна, що всі навколо вороги, ми там піддаємося нападу, потрібно всім росіянам об'єднуватися, а об'єднуватися навколо чого чи навколо кого? Ну, зрозуміло, Путіна, навколо Кремля, і будуть використовувати, я думаю, цей фактор для консолідації.
Як, в принципі, у будь-якому такому політичному процесі перед виборами у будь-якій країні головні, ну, якби діюча влада, вона, як правило, не приймає якихось радикальних рішень, які сильно вплинуть, навіть потрібних рішень, які вплинуть на, на їх рейтинг. Наприклад, у Франції колись це було підняття віку пенсійного, тобто Макрон до, поки не виграв вибори, він не приймав такого рішення. А от у Путіна називають такими рішеннями, це, наприклад, мобілізація, тому що і російські так звані е, Пропагандисти, такі воєнкори на передовій, вони кажуть, що росіянам не вистачає резервів, тож потрібна мобілізація і ще низка, скажімо так, оцих ультрапатріотичних цих рішень, дуже агресивних. На вашу думку, чи буде Путін приймати подібні рішення навіть до виборів, якщо це буде потрібно, на що вказують ці ж воєнкори російські?
Ми повинні розуміти, що ну, мобілізація, вона, звичайно, буде. Вона буде впливати на російське суспільство, але я не думаю, що це кардинально може вплинути там на результати виборів. Подивіться, багато регіонів, які лежать в руїнах від такого е, негідного якби господарювання російською владою, але все одно вони з кожний раз голосують за Путіна, вірять в нього. Тому це країна зазеркалля, яка керується не логікою, а пропагандою. Тому я не, не переоцінював би негативні фактори мобілізації саме на виборчі якісь процеси. А те, що росіяни будуть проти, ну вони протестують, але протестують там виїздом за межі Росії, але не більше.